Всіх вітаю! За останні декілька місяців вийшло чимало нових серіалів у різних жанрах, тож у цьому відео я ознайомлю вас із найцікавішими з них. На каналі вже є два ролика з багатосерійними новинками 2024 року, на які я залишу посилання в описі під цим відео. Ну що ж, це канал UKINO, та ми починаємо. Острів мільярдерів. Сатирична норвезька драма зосереджується на двох ворогуючих родинах, які домінують у сфері вирощування лосося і ведуть безжальну боротьбу за лідерство в рибопромисловості. Одна компанія символізує амбіції, блиск і розкіш сучасного бізнесу, тоді як інша демонструє традиції старої школи занепад та невдачі. На тлі корпоративних інтриг розгортаються внутрішні сімейні конфлікти, які додають серіалу глибини, підкреслюючи, що ані гроші, ані успіх не рятують від людських недоліків. У міру загострення протистояння члени обох родин розкривають свої слабкості, а сюжет поступово переходить від комедії до психологічної драми. І хоча напруга зростає, серіал уникає сильних емоційних сцен, залишаючи все на рівні витонченої іронії. Гротеск. Драматичний серіал жахів, створений Райаном Мерфі разом із Джоном Робіном Бейтсом і Джо Бейкіном. Мерфі відомий завдяки своїм успішним роботам над проєктами «Американська історія жахів», «Королеви крику» та «Американська історія злочинів». Він здобув популярність за свій унікальний підхід до жанру хорор, де вдало поєднує стильний візуальний ряд із психологічним напруженням. У його новому творінні «Гротеск» у центрі сюжету опиняється детективка Лоїс Трайн, яка розслідує серію жорстоких вбивств, що сколихнули маленьку громаду. Релігійні та філософські мотиви цих злочинів їй допомагає досліджувати монахиня і журналістка Меган, яка має свій власний погляд на людську природу та зло. Разом вони намагаються знайти зв'язок між жертвами, розкриваючи темні секрети, що ховаються за жахливими вбивствами. Місця злочину у серіалі відкриваються у всій своїй похмурій красі. Ретельно відтворені криваві сцени вражають деталізацію, підкреслюючи атмосферу жаху та напруги. Загалом серіал повністю виправдовує свою назву. Якщо вам подобається стиль Мерфі, то думаю, що і цей проєкт також не залишить вас байдужим. Санні. Драматична комедія, створена за мотивами роману Коліна О'Саллівана «Темна інструкція». Події серіалу розгортаються в Японії у недалекому майбутньому. Головна героїня Сьюзі намагається знайти свого чоловіка та сина після їх загадкового зникнення в таємничій катастрофі. В якості втішного подарунка технологічна фірма, на яку працював її чоловік, дарує їй робота на ім'я Санні. Спочатку Сьюзі ставиться до нього скептично, проте згодом між ними виникає особливий зв'язок. Разом вони намагаються дізнатися правду про зникнення її родини, що призводить до несподіваних відкриттів. Серіал піднімає питання про довіру, людські стосунки та вплив технологій на наше життя. Він відзначається якісною зйомкою, глибокими персонажами та сильними акторськими роботами.
Готель Кокаїн. Кримінальна драма, події якої розгортаються в Майамі 1970-х років. У центрі сюжету Роман Комте, кубинський емігрант, який керує відомим готелем Ютіні, що став центром бурхливих нічних вечірок і місцем, де процвітає наркобізнес. То часто можна зустріти політиків, спецагентів, знаменитостей та наркоторговців, і Роман вміло балансує між їхніми інтересами та особистим життям. Проте, коли його змушують шпигувати за рідним братом Нестором Кабалом, головним наркодилером Майамі, ситуація стає небезпечнішою, а його життя дедалі більше заплутується у світі обману, зради та насильства. Хочу застерегти, що серіал містить значну кількість нецензурної лексики, що може бути важкою для сприйняття. Творці намагалися відтворити атмосферу, характерну для кримінального середовища тих років, але частота використання такої мови особисто мені сталася надмірною. Територія. Серіал виробництва Австралії поєднує в собі елементи драми та неовестерну. Сюжет обертається навколо родини Лоусонів, яка володіє найбільшою у світі станцією з розведення великої рогатої худоби. Через відсутність явного спадкоємця сім'я стикається з серйозними проблемами, які загрожують не лише їхньому бізнесу, а й єдності родини. На тлі конфлікту з'являються різні фракції: конкуренти-скотарі, представники корінних народів і магнати з видобувної галузі, які бачать можливість захопити контроль над бізнесом Лоусонів. Серіал досліджує теми родинних зв'язків, боротьби за владу та збереження традицій, акцентуючи увагу на культурних конфліктах, які виникають у контексті історії Австралії. Істерія. Події розгортаються у вигаданому містечку Хеппі Голов, де зникнення капітана футбольної команди викликає паніку серед місцевих жителів, які вбачають у цьому сліди окультизму. Троє підлітків-аутсайдерів вирішують скористатися ситуацією, щоб привернути увагу до своєї музики, намагаючись створити репутацію сатанинської метал-групи. Але їхні дії призводять до серйозних наслідків, коли в місті дедалі частіше трапляються дивні вбивства і зникнення, а чутки про культи охоплюють місцевих мешканців, які розпочинають полювання на відьом. Серіал поєднує такі жанри, як сатира, жахи, комедія та трилер, а його сюжет заснований на реальній масовій істерії в Америці 1980-х років. Люди вважали, що існує масштабна організація сатанистів, чия діяльність загрожує безпеці і спокою громади. Паніка була настільки сильною, що ФБР змушене було провести спеціальне розслідування, щоб заспокоїти населення і довести, що ніякої змови не існує. Вчитель англійської. Комедійний проєкт з елементами драми розповідає про вчителя середньої школи Евана Маркеса. Серіал досліджує його щоденні виклики, включаючи конфлікти з батьками, учнями та системою освіти. Незважаючи на це, Еван намагається балансувати між професійним життям і особистими стосунками, не боючись ставити під сумнів свої ідеали. Серіал отримав позитивні відгуки та високі оцінки від критиків завдяки своїй гострій сатирі. Він досить легко і з гумором відображає актуальні теми, культурні конфлікти та ідеї про сучасну освіту.
Погана мавпа. Комедійний детектив із Вінсом Воном в головній ролі є адаптацією одноіменного роману Карла Хайсена. Творцем серіалу є Білл Лоуренс, який відомий за такими проєктами, як «Клініка», «Тед Лассо» та «Правдива терапія». Сюжет обертається навколо детектива Ендрю Янсі, якого понизили до санітарного інспектора у Флориді. Коли одного дня в океані знаходять відрубану руку, це стає для Янсі чудовою можливістю відновити свою репутацію та повернутися на колишню посаду. Однак розслідування справи ускладнюють місцеві колоритні персонажі, а також його імпульсивні рішення і готовність діяти на свій розсуд. Нерідко він нехтує офіційними протоколами, використовує не зовсім законні методи та опиняється в ситуаціях, де на перше місце виходять особисті принципи, а не правила. Ніхто цього не хоче. Легка романтична комедія із Крістен Белл та Адамом Броуді в головних ролях. Це історія про рабина Ноя, який живе за встановленими правилами, та дівчину на ім'я Джоан, ведучу подкаста про кохання і стосунки. Їх зустріч стає несподіваним поворотом у житті Ноя, адже Джоан зі своїм нестандартним підходом до життя кидає виклик його традиційним цінностям. Між ними розвивається роман, що ставить під загрозу очікування родини хлопця, зокрема його матері, яка категорично не схвалює їхні стосунки. Це змушує Ноя зрозуміти, що справжня любов може приходити з найнеочікуваніших місць, а також відкинути упередження, які заважають йому бути щасливим. Це один із тих серіалів, під який чудово відпочивається. Сюжет дозволяє насолодитися моментами любові та самовідкриття, не навантажуючи глядача зайвими переживаннями. Суперники. Серіал виробництва Великої Британії базується на одноіменному романі Джилі Купер. У центрі сюжету напружене суперництво між власником телекомпанії лордом Тоні Беннінгемом та політиком із сумнівною репутацією Рупертом Кембелом Блеком. Щоб врятувати свою занепадаючу франшизу, Беннінгем запрошує на роботу продюсерку Камерон Кук та ірландського журналіста Деклана О'Хару. Проте обом знадобилося зовсім небагато часу в Ручері, щоб усвідомити, що життя в містечку насичене інтригами, конфліктами та суперечками за владу, а вони лише стали заручниками чужих амбіцій. Серіал зберігає ключові риси роману, такі як гумор, напружені стосунки та неприховану сатиру. Критики назвали його вибуховим та гумористичним, а також чудовим вибором для тих, хто любить інтриги та розкішні драми. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який серіал з добірки вас зацікавив. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.